Добрий день, діти! Я рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні я пропоную вам зліпити українського народного героя, а саме Колобок. Всі ви добре знаєте цю українську народну казку, читали її. І сьогодні давайте з вами спробуємо зліпити. Для початку нашої роботи пропоную вам взяти жовтий пластилін, відрізати невеликий шматочок, десь ось такий, розім'яти його, бо коли ми читали цю українську народну казку, то спостерігали, що колобочок кругленький, рум'яненький, а отже робимо кульку. Так, кладемо її, беремо стеку, за допомогою стеки відрізаємо дуже-дуже дві маленьких, два маленьких шматочка голубого кольору. І теж розминаємо і робимо оченята нашому маленькому казковому герою. Так і так. Потім ми робимо йому посмішку. Е, можливо, ви спостерігали, у смайликів бувають посмішки. Ось і ми зараз нашому колобочку зробимо посмішку, адже він дуже-дуже добрий казковий герой, не злий, а веселий, жартівливий. Так. І пропоную вам зліпити невеличку шапочку, адже зараз осінь, прохолодно. Теж ліпимо кульку, придавлюємо двома пальцями. Так, і з другого шматочка пластиліну меншого теж розминаємо, ліпимо кульку, ставляємо сюди так зверху і приліплюємо. Ось перед вами колобок. Рум'яний, кругленький. А зараз пропоную зліпити колобочку підставочку. І пропоную її зліпити із е, коричневого пластиліну. Це у нас буде з вами пеньочок. Відрізаємо ось такий шматочок пластиліну, розминаємо його так, щоб він був слухняний у наших руках. Робимо кулю А потім за допомогою двох пальців витягуємо ось таке коріннячко нашому пенечку. За допомогою стеки зверху придавлюємо, ставляємо і колобочок теж ставимо на наш пеньочок. Ось перед вами який вийшов гарний рум'яний колобочок. Дуже-дуже багато можна зліпити гарних українських героїв, веселих, жартівливих, сміливих. І сьогодні ми такого з вами зліпили. Це наш колобочок. Я бажаю вам успіхів у ліпленні. Надсилайте свої роботи і відгуки. Чекаю з нетерпінням. До зустрічі!